Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. І е, ми з вами на розіграші нашої вишивальної гри «Лото три завдання». Сьогодні ми будемо розігрувати восьмий тиждень завдання для восьмого тижня. І спочатку, дівчата, я хочу дуже вас всіх привітати, бо ми вже перетнули екватор нашої гри. У нас з вами залишилось шість тижнів, а пройшло сім. Ну і давайте ми спочатку розіграємо, які роботи будуть на цьому тижні. Так, беремо наші бочоночки, наші діжечки і перемішуємо їх. Так, і перша робота то робота номер десять. Так, ще мішаємо. Наступна робота номер один. Так, дівчата. І остання. І остання в нас третя робота буде номер шість. Ага, знову шість. О, дівчата, ми шість дуже полюбляємо. Будемо дуже її гарно просувати до фінішів, так як і сім, бо вона в нас теж дуже часто випадає. І зараз ми визначимо, які завдання на восьмому тижні. Так, повертаємо їх у мішечок. Так, і визначаємо, які ж завдання. Перше завдання, завдання номер два, двісті хрестиків. Наступне. Наступне завдання номер один, сто хрестиків. М, дівчата. Розумієте, про що я? Так, буде легко нам, бо минулий тиждень був важкий. О, але ні, останнє завдання десять хрестиків. Але якщо порахувати разом, то у нас вийде тисяча триста хрестиків, а то вже для нас небагато. Так, справді? Ну і що нам ще залишилось? Нам залишилось вибрати, яке в нас буде бінго на цьому тижні. Повертаємо наші діжечки, перемішуємо ретельненько, ретельненько. І визначаємо, що в нас номер вісім і яке завдання? Завдання номер три. Так, три. Е, беремо наш блокнотик і дивимось. Номер вісім. Так, номер вісім, то в нас будівлі. І завдання номер три – відпустка. Так, дівчата, якщо на наших роботах е, номер один, номер десять і номер шість є якісь будівлі, то можна одну роботу викреслити зовсім, взяти по ній відпустку, застосувати бінго. Нагадую вам, що ви можете також взяти повністю відпустку на а, всю, на весь тиждень, на всю гру цього тижня. І, або можна взяти, використати мінус одна робота, якщо ви не встигаєте, а у нас тижні бувають різні, і ми з вами це дуже добре знаємо. Тоді ми використати можемо три рази за гру відпустку і три рази за гру мінус одна робота. Ну і дуже добре бінго у нас сьогодні. Будівля – це може бути будь-що, що ми будуємо своїми руками, людськими руками, що побудовано. Ну, я думаю, що обов'язково знайдемо щось побудоване людськими руками. Це можуть бути е, якісь здання, якісь е, хати, якісь е, мости, можливо, це будуть, е, я не знаю, що ще вам е, запропонувати таке. Маяки, напевно, теж можна сюди е, додати, то теж будівля. Е, ну, вигадуйте, дівчата. Дивіться на свої роботи, шукайте. Е, а я зараз розіграш ми закінчимо і перейдемо, подивимося, які роботи я виконала на цьому тижні, які в мене були. Е, я добре попрацювала, у мене було багато робот, і давайте на них подивимось.
Ну і щоб зрозуміти, як завжди, подивимось на мій колаж. Так, на минулому тижні у нас випали роботи номер чотири, роботи номер шість та робота номер сім. Е, і ми бачимо, що робота номер чотири то кувшин, шість то вже нам е, дійсно дуже знайомий круг Клейтона, таємничий сад, і а, робота номер сім то магнолії, які <laughs> теж дуже часто нам випадають. І на додатковому колажі ми можемо побачити, що робота номер шість то знов маяк Пелікан, і робота номер чотири то осіння пора. Е, на цьому, на минулому тижні у мене виходить, що я відшивати повинна була аж п'ять робіт. І норми були сімсот, вісімсот та триста хрестиків. І я вирішила таким чином, що триста хрестиків я буду відшивати на роботах номер чотири, сімсот хрестиків на роботах номер шість і вісімсот хрестиків на роботі номер сім. Ну і давайте подивимось, як я впоралась. Почала я з робот номер шість і відшивала е, круг Клейтона, на якому встигла відшити вісімсот тридцять хрестиків. Так, замість сімсот хрестиків я встигла відшити вісімсот тридцять. А на маяки е, Пелікан я встигла відшити вісімсот п'ятдесят замість сімсот хрестиків.
На магноліях я встигла відшити вісімсот двадцять три хрестики, а норма була вісімсот. Ну, добре так, встигла. Це теж добре, бо з цим світлом, який в нас вимикають, ввечері зараз не повишиваєш. Так, і наступні дві роботи під номером чотири, на яких я встигла відшити ровно по триста хрестиків. Ось так розсипала декілька кольорів по кувшину. І ось так виросли декілька стовбурів у дерев на роботі осіння пора, теж триста хрестиків. Дівчата, я можу там інколи не казати якісь два, три, п'ять хрестиків, бо це я не завжди запам'ятаю і не завжди маю часу перевірити це. Але я вважаю, що не важливо, важливо, що я виконала саме норму. Так, і ось так п'ять робот я відшила, чому дуже задоволена, бо я боялася, що не встигну все. Так, ну а на наступному тижні бажаю вам всім легких хрестиків і натхнення!